Вітаю! Другий місяць літа, і ми підготували для вас друге інтерв'ю. Сьогодні у нас в гостях Ірина Нікорак, депутатка, волонтерка, засновниця ініціативи Arm Women Now. Ми поговорили про розробку та впровадження жіночого бронезахисту, про проблеми, з якими стикаються жінки на війні, та про реабілітацію ветеранів. Адже Ірина також є головою підкомітету з питань реабілітації ветеранів. Читайте інтерв'ю на сторінках цього випуску. Збір триває. Але, як більшість з вас вже знає, ми готуємо нові збірки задля нового, майбутнього збору. Мета та сама – допомогти нашим захисницям. Концепції збірок схожі з концепцією «Жінкам від жінок», тільки тепер їх дві – чоловіча «Голос братів» та жіноча «Шепіт сестер». Ми раді кожному автору, який долучається до збірок. Щиро вам дякуємо. Але найбільше ми дякуємо тим, хто долучається до збору, донатить та поширює його. Ви дійсно допомагаєте важливій справі. Ми дуже сильно вас за це поважаємо. Повага – дуже спірне питання у нашому суспільстві, і з нею у нас є великі проблеми. Я не хочу розводити суперечки на цю тему, я лише скажу одне. Ми переможемо лише тоді, коли фронт та тил припинить склоки та з повагою один до одного будуть працювати. Фронт буде стримувати ворога, а тил зробить усе, щоб фронт зміг стримувати ворога. Бо тільки так ми зможемо вижити, допомагаючи та поважаючи один одного. Фронт нічого не виробляє, він лише бере, і найбільше він бере життя. Але в наших силах дати їм заміну життям. Дрони та безпілотники, техніку, яка вбереже та врятує життя. Цим якраз й займається тил, кує меч для війська, а військо з цим мечем у руках дає змогу тилу кувати й далі. Так, всередині України багато проблем та безліч ждунів та колаборантів. Але треба розуміти, що це нормально під час будь-якої війни. І цими особами займаються хлопці та дівчата з контррозвідки. Ми ж повинні робити усе задля війська. Ми цивільні, ворог під триколором, а не під жовто-блакитними стягами. Пам'ятаємо це, і все буде Україна! З повагою, головний редактор FoxyLit, україномовний літературний журнал Олександр Маяков.